Так, летим бризкати сою, далі продовжувати. Бо попер бур'ян уже такий величенький, якраз затих вітер. Е, зараз шість годин вечора. Коротше, плануємо сьогодні тут дві ділянки попризкати е, в полі і там е, в сусідньому селі два огороди. В планах побризкати. А там будемо дивитися. Е, бризкаємо дані ділянки сьогодні, і якщо все нормально, завтра зранку рано теж бризкатимемо, потім днем будемо полоти і ввечері знову бризкати. Коротше, багатенько там ще ділянок, що потрібно обробити від бур'яну, і ще раз десять гектар перебризкаю ті, що е, норму більшу я дав. Хочу антистресом спрацювати. Там в мене бору трошки є, ну коротше, сульфат магнію трішки намішаю різної підживки і побризкаю. Так, треба десь запаркуватися, щоб воду залити. Я думаю, тут. Так, ну що, зараз розложуюся. Будемо заправлятися. Коротше, може б і раніше виїхав. А ну зараз. Коротше, може б і раніше виїхав, ну заходився переробляти фари. Ті, що ставив на оприскувач. Е, коротше, зараз показую. Ось переніс я їх сюди, на край. Е, вони стояли там знизу. Е, коротше, що, бризкав. Оце я перший раз з ними працював ночі. Ні, світять непогано і видно хорошо, як розпиляють форсунки. Ну, на краї, якби десь оприскувач був метрів дванадцять, було б ідеально, добивало б отлично б на краї. А так, десь на оцю, виходить, крайню, що на оприскувачі на крайнє крило, на сам іменно кінець. Десь на, виходить, дві, чотири, ну да, десь на два метри поганенько видно на крайні. І думаю, поки є час, це вони були отут, виходить, ну, не два метри, ну, десь може метр двадцять. Змістив я їх на краї з однієї і з іншої сторони. Тепер думаю, що буде нормально добивати на краї. Е, тут, в принципі, за оприскувачем не потрібні вони все одно, їх не видно, чи вони бризкають, чи не бризкають вночі.
Так що, я думаю, буде нормально. Заразом сьогодні затестуємо по темному бризкатимем і покажу вам, як вони працюють, коли я їх виніс на краї. Я думаю, що буде все нормально. Так, чекаю е, воду, заправляємося, е, заливаємо гербіцид і працюємо. Потім включусь. Так, що по бур'янах на даній ділянці. Е, тут кукуруза була, попередник. Е, дивлюся, пирій, міші, амброзія присутня, берізка. Он. Е, ну, ось амброзія є така, що більша. Ну, а то, в принципі, тут ще ситуація не критична. Будемо працювати по два літри е, гербіциду Total K. Е, ну, в основному бур'ян невеличкий, лобода маленька. В принципі, тут дуже страшного нема нічого. Ну, дрібного бур'яну багато. Ось лобода трошки більша є. Ну, я думаю, що буде нормально. Там он більше трошки мишію. Ну, будемо працювати двома літрами. Хватить їх з головою. Переїдемо на іншу ділянку, то там бур'яну більше, то будемо дивитися, можливо, трішки більше дамо гербіциду, щоб гарно воно спрацювало і вигорів бур'ян. Тут ще доволі таке й непогано і соя зійшла. Так, ну що, зараз заправляємося і працюємо. Ту ділянку побризкали. Зараз переїжджаємо на іншу, треба трошки зменш-, зменшити, дивлюся, тиск у цьому, на розподільнику в оприскувачі, бо щось трошки більше, ніж по сто літрів вийшло. Літрів по сто десять, сто п'ятнадцять, десь отак. Зараз трошки підкрутю, бо так не годиться. Повинно хватати, я так привик, щоб на площу хватало. Навіть хай там по дев'яносто літрів воно вибризкає, плюс перекриття. Що я знаю, як заправив п'ятсот літрів, то мені на п'ять гектар хватить. Треба чуть-чуть зменшити, бо працюю на тискові тройка. Швидкість десь вісім, вісім з половиною. Коли глянув на манометр, а там трошки більше, ніж тройка, десь три з половиною, то воно якраз перерозходи йде. Щось сідушка почала пищати, тільки той на чути, як пищить. Треба або розбирати, мазати, бо так скрипить. І треба провірити тиск у колесах заразом, бо е, щось дуже він стрибає, мать великуватий тиск. Треба може трошки попідпускати колеса.
Ну що, зараз доїжджаю до площі, а там тоді включусь, подивимося, що там на тій ділянці робиться, де була весняна дисковка кукурузи. Там грудка величенька і бур'яну багатенько, ну, в общем, подивимося. Продовжуємо ми бризкання. Такий туман роблять форсуночки роса. Підналаштував я тиск, виставив троєчку, об'їхав круг по полю, то якраз десь двісті літрів вибризкав, якраз нормально. Отака картина. Гарно бризкати, коли немає вітру. Так, що по даній ділянці? По бур'янах в основному амброзія вже така доволі велика ось. Бачите, яка. Є там собаки вони якісь мотаються. Е, цей. Тут трошки менше, а там з тієї сторони, з того краю, то там дуже багато амброзії, прям ковром. І вже велика. Є очаги, мабуть, два штуки лоточника. То потихеньку проїхав, пробризкав. Будемо надіятися, що його припали. Е, ну, сойка така. Койде моментами дивлюся й непогана. Так як дивишся проти сонця, наче й нічого. Ось. Яка койде є більша, койде є менша. Ну нічого, воно ось. Оцей бур'ян увесь посохне. Трошки фон поміняється, буде видно краще рядочки. Бачиш, рештків з кукурузи. Ось які ребята, помощники тут ходять. Хтось, видно, позавозив. Бо тут двоє ходять, і там ми на тій ділянці були теж четверо, ну походу оце двоє прийшло звідти. Немає нічого їм і дати. Тоже позавозили це люди в степ. Нащо їх розводити, а тоді вивозити, щоб вони мучилися, незрозуміло. Так, ну що, тут, по ідеї, ще, ще десь два обороти зробити. Якраз сонечко сяде, потім переїдемо в інше село, там два огороди в нас залишилося не побризкані, бо тоді, коли там були бризкали, то ще бур'яну не було, не було сенсу його бризкати.
Думаємо, будемо тут. Тут, в принципі, не дуже далеко вже проїдемося, побризкаємо. І на сьогодні буде все. Приїдемо додому, мабуть, заправлю води. І завтра зранку раненько почнемо бризкати. Там буде калим, треба побризкати п'ять гектар знайомим і десять гектар побризкаю свої. І на ранок буде все. Потім їдемо полоти, підналаштуємо ка ер ен, полем соняшник. І вечором будемо бризкати ще сою, не знаю, що воно буде по погоді, по вітрові. Якщо не буде вітру, то побризкаємо дві ділянки там поряд. А якщо буде вітер, то, мабуть, дві не побризкаємо, бо не, не вистачить води на ті дві ділянки, якщо бризкати по двісті літрів. Ну, в общем, будемо дивитися. Якби не було вітру, так сьогодні так тихенько стало на вечір. Хоча із самого ранку і цілий день вітер дув великий. Ось, бачите, амброзія яка є велика вже. Тут працюємо ми, та ну десь теж по два, трішки більше, ніж по два літри. Тоталка, там трішки доза посилена, по сто літрів вилив, то я думаю, що повинна вона, повинен він спрацювати доволі таке непогано, я думаю, що погорить воно все. Надіюсь, крім сої ж. Ну, якось так. Зараз буде доїжджати, включуся. І там уже як стемніє, на огородах затестим фари сині. Бо я ж кажу, що коли поставив їх прямо назад під бочку, то не добивали вони до країв. Я вже думав заказувати діоди, думаю, на крайні крила по два метри на краї поставлю, може там по чотири діодів, по якраз на вісім форсунок. А тепер, думаю, переніс крила, в принципі, десь е, на край, е, на край середнього крила. Це виходить десь два з половиною метри. Там, по-моєму, середина, чи два з половиною, чи три. Ну, десь два, може трохи більше, е, відстань помінялася на два з чимось метри. То я думаю, що буде, буде тепер непогано. На краї повинно б добивати. Воно ще якби не тоніровка, було б ще краще видно. Ну, а так, я думаю, що буде теж нормально. Угу.
Блядь, вітер мішає. Чо?
Ммм. А ну. Та дужче перехиляйте так сюди. Пильця дійсно. Бо там уже води небагато. Що там нема ще плавання?
Ага.
Ще літра. Хорош. Та туди пішло трохи. Щас виключатиме. Виключайте.
Так, печем на другій площі. Не знаю, як видно вам. Коротше, е, що сказати з приводу фар. Доволі непогано, але є одне але. Коли вони були під бочкою розміщені, воно, виходить, рамка там нижча, ніж е, оце зараз на крилові. І фара була опущена десь сантиметрів на десять, мабуть, нижче, ніж зараз. І тепер, виходить, вона не рівно світить, а трошки е, навскоси у землю. І то як, ну, не рівно, не достає вона то як слід до дальнього крила, а лише наполовину. Хорошо видно, а далі ну, видно, ну, поганенько. Коротше, що, будемо завтра доварювати або квадрат униз. Подивимося, або один. Ну, коротше, якусь треба вставочку приварити, щоб фару опустити вниз. І будемо пробувати. В принципі, світить вона доволі непогано е, в дальність. Так що, я думаю, якщо вниз опустяться, то буде доволі непогано. Е, погода непогана, вітру практично немає, і того вирішили бризкати ще десять гектар, ті, що я думав завтра бризкати зранку. Вирішили їхати і бризкати їх сьогодні, поки погода дає і немає вітру. Бо хто знає, що воно буде завтра. Коротше, половину вже пробризкали. Е, зараз добризкуємо, заправлю я ще оприскувач на два гектари. І зранку поїду, е, доприскаю там собі півтора гектари і Вітальці п'ятдесят сотих зранку. І ще буде калим на чотири гектари. Коротше, це все діло зроблю зранку. Потім, якщо все нормально, можливо, біля оприскувача чуть-чуть полазимо, попідварюємо, де кронштейни ці будуть під фари вставки. І якщо все нормально, їхатимемо полоти соняшник. Прополимо і там дивлюся завтра на шість вечора теж штіль, дощ, вітру немає, там нуль вісім метрів у секунду. То будемо, можливо, закривати ще дві площі. Одна, ну, рядом вони там, одна і інша, там де буде одна площа підживлятися, соя, а одна буде теж гербіцидом будемо працювати. Так. Зараз, а ну видно, як сюди фара лупить із іншого краю. Я ж кажу, світло доволі непогане, просто його треба нормально виставити.
Зараз під'їде на цей край. І теж трішки, як доїжджатиме, включу вам ближче, покажу, як видно. Яшку непогано, непогано. Е, заморочки менше, ніж із діодами, це треба було морочитися довго. А так, в принципі, швиденько я їх сьогодні переробив там за двадцять хвилин. Попересверляв дірки. Так, ну добре, доїде сюди трактор і тоді вже включу, покажу. Тут соя, в принципі, і непогана. Так, дивіться, отак підсвічують фари. Я ж кажу, доволі, в принципі, непогано.